Вітаю вас, мої любі малята! Ось і настала пізня осінь. Пізня осінь – це час, коли більшість дерев уже скинули листя і стоять голі та сумні. Навколо тихо, бо перелітні птахи відлетіли до теплих країв, а звірі готуються до сплячки або облаштовують свої домівки. На полях вже зібрано врожай. Перші морози, які залишають на траві та калюжах крижану кірку, нагадують, що зима вже близько. Червоні грона горобини, які залишаються на гілках, виглядають як яскраве намисто на тлі сірого неба. Природа готується до зимового сну. Тому дні стають коротшими, а ночі холоднішими. Небо похмурим, а вітер свистить у голих гілках. А зараз, малята, послухайте уважно віршик, який називається «Пізня осінь», а написала його Надія Красоткина. І по землі розмашисто жене, на небо чорна хмара насуває. Ось дощ осінній затяжний сипне, все буде мокнути і мерзнути довкола. І золото осіннє пропаде, ні квіточки ніякої ніде. Одні будуть сірі фарби переважно. Одного кольору земля і небеса, і вітер завиватиме протяжно, відійде в спогад осені краса.